Через несправність газового обладнання на Прикарпатті у місті Коломиї чадним газом отруїлася ціла сім'я. Серед постраждалих діти 14 та 5 років.
Подія трапилася у місті Коломия, де постраждало четверо людей, з яких двоє діти 2010 та 2019 років народження, а також їхні батьки, чоловік 80-го року народження і жінка 87-го року народження. Всіх постраждалих було госпіталізовано у лікувальні заклади Коломийського району. Найбільш ймовірною причиною отруєння стала несправність газового котла.
Рятувальники закликають бути обережними під час використання газових приладів та дотримуватися усіх необхідних правил безпеки.
Під час користування газовими приладами тримайте обов'язково відчинену квартирку чи встановлюйте вікно на провітрювання. Не використовуйте опалювальні прилади при відсутності тяги в димарі. Під час установки газової колонки чи котла передбачайте витяжку для відведення продуктів згорання. Якщо ви використовуєте тверде паливо, не зачиняйте витяжку до моменту його повного згорання. Не користуйтеся газовими приладами при сильних поривах вітру, адже може утворитися зворотня тяга. Також стежте завжди за кольором полум'я на пальниках, він має бути або синім, або фіолетовим.
Окрім цього, 5 січня рятувальники надавали допомогу чоловікові, який постраждав під час туристичного походу. Про це повідомив його приятель.
5 січня в 11:45 до рятувальників зателефонував чоловік, повідомив, що його товариш 1982 року народження, житель міста Миколаїв, рухаючись по туристичному маршруту поблизу скель Довбуша Яремчанської територіальної громади, травмував ногу. Координати місця знаходження туриста було встановлено, зв'язок з ним підтримувався. Для проведення пошуково-рятувальних робіт було залучено яремчанських гірських рятувальників у складі 4 чоловік та однієї одиниці техніки. Прибувши до місця події, рятувальники надали потерпілому домедичну допомогу.
Рятувальники вкотре закликають туристів дотримуватися правил безпеки в горах і підбирати для мандрівок відповідне взуття та екіпірування. Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».